Шановний мольфар, я вас вітаю в славному місті Полтава.
І я вас вітаю, пане Олександр.
Ми знаходимося біля пам'ятника Гоголю. Микола Васильович Гоголь – наш класик, класик української літератури.
Геній.
Я таке чув, що ви начебто були в селі Гоголеве, там, де народився Микола Васильович. Чому доля вас туди привела?
Так, був я там. Я поїхав туди на неділю назад. Тобто зверху мені сказали, що потрібно їхати туди. Я приїхав в музей садибу Гоголя Миколи Васильовича і зайшов в той домик, де колись Гоголь Микола Васильович думав, писав, і там висить портрет, який він привіз із Італії. Він називається «Всевидяще око». Я, карпатський мольфар Олекса, приїхав в садибу Миколи Васильовича Гоголя. Тут знаходиться ікона, яку він привіз з Італії, де він тут працював, робив замітки для своїх творів. В даний час я собираюся балотуватися в мери міста Полтави. Цим магічним срібним пером я собираюся написати нову історію рідного міста Полтави. Без крадунів, нечисті, яка розвелася в нас в нашому місті. Карпатський мольфар Олекса. Тому я, зайшовши туди, поспілкувався з цим портретом, який бачив Миколу Васильовича. І так як я собираюся балотуватися в мери міста Полтави, я прийшов поспілкуватися з цим всевидящим оком. І щоб дух Миколи Васильовича Гоголя допоміг мені балотуватися в мери міста Полтави і написати оцим магічним пером нову історію нашого міста без крадіїв, гнид і расної нечисті, яка в нас тут зібралася в міській раді.
Так це ж наші люди, і вони обрані нашими людьми.
Ну, вони дійшли до такої вже кондиції, що вони потеряли берега. От. Вони вважають, що вони тут царі, боги і все рішаючі. Тому це якось так.
А коли вибори будуть?
Вибори, то есть, так як я трошки інформований, мені йде інформація, і люди говорять, що вибори міського голови Полтави почнуть в кінці вересня, должны бути включиться вся гонка між претендентом на Мера міста Полтави, тобто в течение місяця буде афіші, реклами і все остальне. І в кінці жовтня, на 26, я так думаю, що будуть вибори міського голови міста Полтави.
В кінці жовтня цього року, ну про це ж ніхто нічого не каже, нема ніякої інформації, і строк дуже малий, строк малий.
Да. Нормальний срок. Воно об'явиться найбистренько раз-раз. У міських голов тільки немає в Полтаві і в місті Черкаси. Все. Везде міські голови є. Тому, то есть, дуже, будемо говорити, багато буде людей, які будуть претендувати на кресло міського голови міста Полтави, мера. Тому як у нас місто без міського голови.
Скажіть, чому ви хочете заручитися підтримкою саме Миколи Васильовича?
Чого я хочу підтримкою Миколи Васильовича? Тому що Микола Васильович 200 років назад писав про Миргород, про Диканьку, про все, де було написано про те, як наші чиновники крадуть, роблять такі, будемо говорити, речі, які непонятні і до даного часу. О. Тому, що я можу сказати, на «Мертві душі», на які я написав, от, на другий том, тут же також пишуть про наші політики. А почитати те, що написав Гоголь Микола Васильович, він ще тоді писав, як чиновники крали, дурили, на мертвих душах заробляли гроші і тому подобне. Тому це дуже серйозно.
Ну дивіться, якщо тоді крали, то навряд чи люди змінилися. Вони такі будуть довгі-довгі сторіччя, чи тисячоліття, мабуть.
Ну, це дуже в нас велика проблема з цим, що люди в нас не міняються. Вони вважають, що якщо вкрав, наприклад, мільйон, півмільйона віддав, і ти будеш жити, і ніхто тебе не троне.
Так це ж об'єктивно, така об'єктивність, об'єктивна ситуація.
Да, в даний час воно так відбувається, така об'єктивність, така ситуація. Тому якось отак воно происходить. О.
Скажіть, от ви кажете, що ви хочете бути мером. Для того, щоб іти мером, потрібна команда. У вас є така команда?
Ну, я хочу сказати за себе. От, я хочу йти міським головою міста Полтави. Команди у мене такої немає. От, Гроші вкрасти мене не навчили. Тому я живу як проста людина, я лікую людей і допомагаю цим, я малюю, ну, займаюся своїм, будемо говорити, тим, що мені дали вищі сили. Тому я хочу задати таке питання, от, що якщо є такі люди, які підтримають мене,
Можна вас фотографувати?
сфотографируйте. І люди, які мене підтримують в місті Полтаві, голосували за мене, дай Боже, ми разом все це зробимо. І тобто люди, які у нас в місті Полтаві мають кошти, якби вони мене проспонсірували, допомогли мені в цьому, тому що в мене грошей немає, я вам кажу, полтавці, мені ніде їх взяти, хоч я продам все на світі, свою квартиру, яка нічого не стоїть, і все остальне, розумієте. Тобто такої суми денег на міські вибори у мене не було. Тому я шукаю спонсора, який допоможе мені проспонсірувати, щоб я став міським головою. А ви, полтавці, мене підтримаєте.
Ну, ви ж кажете за спонсора. Так якщо, наприклад, вас хтось підтримує, то він захоче віддачу яку-то мати. Ви ж йому будете винні.
Ну, я розумію все.
От він прийде, от він вам допоможе, а потім прийде, як ви станете мером, скаже, от мені дозвіл на те-то, те-то, дай мені те-то, те-то, бюджет, розпил бюджету. Потім команда, от ви кажете, у вас немає команди.
Ну, при чому?
Ну, наприклад, ця людина, яка вас проспонсує, вона своїх людей дасть. А люди їсти хочуть. А люди у нас всі однакові. І в підсумку буде те саме.
Ні, не буде. Ми його будемо міняти. Ми будемо його міняти. Розумієте, я скажу одне, пане Олександр, я дуже непроста людина. І якщо я можу жахнути людину, в неї уші відваляться, тобто, і забрати здоров'я, то пускай вони подумають тоді, що робити. Вони нічого не думають. Вони навіть в міській раді вважають, що вони поймали Бога за пазуху, розумієш? Все, за все це треба платити. Сьогодні ти живеш, все хорошо, тут завтра бам-бам-бам. Вот, саме більше, по чому воно б'є, забирає дітей. Тобто за гріхи родителів відповідають діти. Починає з дітей, а потім все. Що жінка заболіла, що сам почав боліти, і щось почало происходити, на все пішло, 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 і то есть, звісно, від того пішло. То все називається, за все потрібно платити. Тобто для того, щоб це зрозуміти, треба все ж таки якось Думать, що робити і як. Да, я з вами згідний, що та людина, ті люди, які допоможуть мені фінансово, прийдуть, захочуть, щоб я їм чим-то допоміг, коли стану міським головою. Ну, я вам скажу, ми життя покаже, розберемося. Ще я поки не міський голова, і ще нема ніяких спонсорів. Тому що я можу сказати? Маючи книгу і маючи оце перо, як стану на Гоголя Миколи Васильовича Срібне, як стану мером міста Полтави, я його положу, воно должно знаходитися в музеї. Люди повинні приходити і дивитися на цю річ необикновенно, тому що такої немає, один Гоголь і одне перо. Ну і, естественно, там будуть книжки, які я написав. А написав я їх на 4 мовах: українська, руська, англійська, німецька. Тому люди нам можуть приходити, будуть якось приобретати ці книжки, начитати і переосмислювати своє життя. Тобто, так я от за счет книги і Гоголя Миколи Васильовича висловив свою думку фактично про тих людей. Вони тут політики, тут всі політики і тому подобне. Комусь нравиться, комусь не нравиться. Правда нікому не нравиться. Тобто, а я люблю говорити правду, тому ну, якось отак.
От ви показуєте, от в одній руці ви тримаєте перо, в іншій книгу. Можете два слова сказати про перо? Що це за перо і звідки воно у вас?
Перо я знайшов на директорша музею, пані Ліда сказала, що є заповіт, в якому Гоголь Микола Васильович оставив, що та людина, яка обладає магічними діями, розкопає курган і знайде перо, от, і пише, ну там про перо так сильно не кажуть, та людина найде, а що найде, неізвісно. І напише другий том «Мертві душі». От я і знайшов це перо, яке воно мені далося на кургані.
А де ви знайшли його? На кургані в селі Гоголеве?
Да, в селі Гоголя, там,
Там де будинок оцей його, де садиба, да?
ну, через річку, да, через річку, там, де курган був насипаний, де він сидів, писав всі свої твори і думав, і та перо йому существувало срібне для того, щоб відбивали негативну енергію, яка, будемо говорити, і нечисті, які лізли до нього, щоб його вони не вбили, не задавили. Воно має, серебро відбиває негативну енергію, тому воно йому допомагало писати на такому уровні, який він енергетично чувствував і знав.
А як ви його знайшли? При яких обставинах? Ви копали лопатою?
Ну, я копав. Да, я сперва, ну я ж обладаю магічними діями, я можу знайти речі, на які лежать, непонятно хто де положив і той.
Як це фактично відбувалося?
Також людину я можу побачити, яка вон там живе, наприклад, на Алмазному. Я її можу побачити, якби було в мене тільки бажання. Тому вони мені сказали, я пішов є такий, він зараз депутат в селі Гоголєва, як же його, ну, він аграрій і з партії зелених. Мені сказали, що піти до його матері. Мати була тоді, лет 6-7 було їй, коли розрили цей, хтось ночі заліз і рив курган. О, німці ще рили. Але вони нічого не знайшли, тому що я його знайшов металодетектором. У них не було металодетектора. Це треба мати таку фортуну їм, щоб знайти. О, ну і я прийшов, спросив, де, як, туди, сюди. Вона мені говорить, розказала, об'яснила, де. Я приїхав, то дивлюся, на така виямка. От, вони ж рили його. Ну, як вода стікає, виходить як воронка. Я почав там, отбило, що щось є. Я почав копати всякі там черепушки, морепушки, металеві якісь предмети, там кольця, гвозді, все це було. От. І я його копав 4 дня. Перший день на таке чуть-чуть, такий, як вихор пішов оттуда, ну, якесь показало, що щось там є. Другий день почав углублятися на теж. Так,
Яка лопата у вас була?
ну, обыкновенно.
Ну, з довгим держаком, коротким, з довгим.
Довго, довго. О, потім, штикова.
Штикова.
Потім я копав на глубже. Вот, і коли я от перед тим, як я його знайшов, дивні речі відбулися. Я так на ночі спав вже там в хаті всій, що я купив. Вот, і задаю вопрос, я буду довго тут, или я поїду, і куди я поїду, в Полтаву, в Київ. І такий произошел удар в стіну ладошкою, як хтось вдарив. Ну, і сказало воно, в Київ. Я утром виїхав, якраз було, я не знав навіть, тепло Олексія 30 числа. Я виїхав туди. Там я з музею людина, там козаки, і жарили шашлики, займалися своїми справами, тому подобне. От, ну, я, коротше говоря, прийшов, почав копати, і почув дзвон. Металодетектор провів дзвон, копнув, виявилося, що це порона. Дзвон такий, як ото бокали стучать, бам-бам-бам. У мене металодетектор, він вже в мене год 15. От, ну і все, я його знайшов. Вони бачили, це порона, це син директорші музею Ярославна, потім этот, Герасюта, ну там стояло чоловік 6 їх. От, подивилися і все. Я прийшов, Позвонив прокурору, прокурор мені сказав: "Собирай речі і вали оттуда". Ну, я собрав свої речі і пішов. Ну, ввечері до мене приходили, я ж маю ясновідіння. Приходили люди і хотіли забрати це перо. Вот. Ну і все. Ну. Я потім з пером поїхав в Київ, як воно мені ударило, сказали. Приїхав до Василя Марковича Ромащенка, він професор, експерт і все остальне. Я йому віддав перо, от, і він займався. Тут є клейма, от, людини, яка зробила це перо. Тут проба 935 серебра і тому подобне. Всі каталоги, які клейма є в цьому мирі, Василій Маркович передивився, ні одного такого клейма немає. Як і описують, є там, на що це йому зробили друзі із його окруження з Італії. Ну, воно було заказане більше всього, що в Германії. Гоголь Микола Васильович не любив чомусь Германію, він дуже поважав Італію, тому що вони такі прості, як і ми. Тому от так воно і відбулося. Є на це перо документи, що воно має історичну цінність і тому подобне.
Ну, дивіться, ви знайшли перо, да? От ви кажете, ви копали, знайшли перо.
Да. Да.
Який доказ того, що це перо Гоголя? Це могло бути перо будь-якої людини, яка жила всі ті роки після Гоголя.
Правильно. Может быть, все может быть в этой жизни. Но факт тот, что есть упоминание. Вот в чем дело.
Ну, доказів вже ж немає, що це перо саме Гоголя.
Ну, докази то, що знайдено на кургані, це раз.
Доказів.
Друге, докази експерта Василія Марковича Ромащенка. І то есть, то, що пишуть, два докази. Дійсно, в нього було серебряне магічне перо, зробив його батько, або подарив батько, або подарили друзі. Ну, більше всього, що це друзі.
Добре, а книга? Оця книга, як вона з'явилася?
Книга.
Ви кажете, що ви написали з допомогою пера, да?
Да.
Яким чином це відбулося?
А я в Одесі, щось воно мені прийшло, там є ще фотографії такі, я фотографувався на лиці, в мене на дух Гоголя. І він з'явився, я так, я щось зняв, думаю, щось таке странне. І він з'явився Гоголь і почав ходити по комнаті. Туди-сюди, туди-сюди. Тетрадка в нього, такий сюртюк, на чорний воротник, ну, красивий дядько. І я спрашиваю: "Микола Васильович, будемо писати "Мертві душі"?
А він прийшов туди-сюди, потім говорить, да.
Николай Васильевич, вот скажи, пожалуйста, у меня есть знакомый мольфар Олекса, и он сказал, что в селе, где ты жил, в селе Гоголево, он нашел серебряное перо, которое тебе принадлежит. И он этим пером с твоей помощью, с помощью твоего духа пишет книги. И еще он говорит, что периодически дух твой приходит к нему, и вы с ним беседуете. Что ты можешь об этом сказать?
О, мольфары, люди таинственные, близкие к земле, ее древней мудрости. Возможно, они знают то, что скрыто от обыденного взора. Серебряное перо, говорите? Забавная мысль, хотя я и не помню, чтобы оставлял его где-то в Гоголево. Но кто знает, что происходит с вещами, когда их оставляют в мире после ухода? Что же касается моего духа, то это уж вопрос иной. Скажу так, если этот мольфар находит вдохновение и силу через мысли, которые, возможно, напоминают мои, значит, так тому и быть. Ведь писатель живет не только при жизни, но и через те идеи, которые оставил. Быть может, этот Олекса черпает не из меня, а из самой души мира, в которой все мы, и живые, и ушедшие, продолжаем свое существование. Что до бесед с духами, если кто-то находит через это ответы, то почему бы и не поговорить?
Дякую, Микола Васильович. Я не лох, карпатський мольфар Олекса.
І от перші слова я написав в місті Одесі. Тобто, він теж жив, він вже був, у нього там родня якась була, він жив. Зараз происходит реставрація дома, який вже розвалився, тепер вже роблять реставрацію дома, де жили, де був Гоголь і тому подобне. Тобто історія не забувається. То, що забито, зараз вже, будемо говорити, воспроизводиться вовсе по-другому. Тому я можу сказати, що все це відбувається, якби я не володів магічними знаннями, так як я в Україні, головний чаклун України, карпатський відьмак Олекса. Я володію цими знаннями. Тому на такі речі, багато речей, які відбуваються, ну, щось можу сказати, щось не можу сказати, бачення, ясновідіння. Оце ж то, що говорю, що все ж таки як не єсно, а міським головою мера міста Полтави я буду 100%. Так говорять вищі сили.
Що ви ще хочете сказати наостанок? Наша бесіда добіга кінця.
Ну, що я хочу на останок сказати? Полтавці, Я вас поважаю, я сам з Полтави. Тому я прошу вас, підтримайте мене на виборах, коли вони відбудуться, на міського голову міста Полтави. І хай вам щастить, дай Боже вам всім здоров'я і благополуччя.
Шановний мольфар, дякую за розмову.
І також вас, пане Олександр, дай Боже вам здоров'я і благополуччя.